Твоє ім'я Галина найкраще із імен, яким тебе благословила мати, і ангел взяв тебе під свій покров, щоб до кінця життя оберігати. Хай він з тобою разом довгий шлях пройде, з тобою разом хай сумує і радіє, ти вір йому, бо він не підведе, на нього завжди буде й є надія. Ти вір в життя і будь собою, хай час летить собі, а ти, як сонце ранньою весною, цвіти промінням золотим, і хай в очах твоїх відкритих нестримна молодість буя, і хай несе тебе по світу життя бурхлива течія. І завжди ангел-хоронитель тебе боронить від біди, ти просто вмій життю радіти й по ньому з усмішкою йди. Хай світлий ангел береже повік вогонь зорі, що долею зоветься, життя неначе вишитий рушник, багрянцем килимовим усміхнеться. Нехай волошками цвітуть літа прекрасні, нехай здійсняться тисячу бажань, щоб доля дарувала тільки щастя, ні грама бід, ні капельки страждань. Будьте завжди гарними, молодими, бажаними, добрими і простими, завжди усміхненими і милими, завжди коханими і єдиними. Хай ангел допоможе крокувати стежками життя, а Господь подарує долю мрії. В день іменин хай серце переповнять почуття, душа від щастя запалає та зрадіє. Здоров'я ще багато на сотню літ, в любові та достатку процвітання. Нехай в цей день лунають з усіх сторін, з Днем ангела Галина, найкращі привітання. Миру, щастя, здоров'я, благополуччя та Божої благодаті вам всім, дорогі Галини.